Весною в Україні одне за одним свято. Розкажем про Великдень, нехай і не багато.
Одного сірого, похмурого дня лив сильний дощ. Малесенькі дітки сиділи біля вікна та сумували про те, що довкола них не відбувається нічого цікавого та веселого. І тут малюки пригадали, що нещодавно від дорослих вони почули про те, що зовсім скоро буде свято. Але яке саме свято, так і не змогли пригадати. Саме тому вони вирішили про це запитати у своєї матусі. Побігли до неї та й гукають.
Мамо, мамо, скажи нам, на яке ми свято чекаємо? На Великдень. А що це за свято?
Великдень – Воскресіння Христове. Це світле, величне, найдавніше християнське свято, встановлене на честь Воскресіння Ісуса Христа. Перед святкуванням усі прибирають у себе вдома та на подвір'ї. Потім печуть паски та розмальовують писанки, гарно одягаються та йдуть до церкви.
Тепер усе зрозуміло. Мамо, ти так чудово розказуєш, розкажи нам ще щось про Великдень. Хочете казочку про звіряток? Так, так, хочемо. Сідайте зручніше і слухайте.
Високо-високо над темним густим лісом із-за хмар винирнуло яскраве сонце. Воно зігріло усе довкола своїм теплом.
Прокидайтеся, звірята, пора вам всім вже вставати.
І ось лагідні промінчики зазирнули до кожної хатинки та пробудили від сну усіх жителів казкового лісу. Прокинувшись, звірятка почали умиватися, чепуритися. Потім вони поскладали щось у свої корзинки та вирушили в дорогу. Виявилось, що усі тваринки домовилися зустрітися на квітучій лісовій галявині.
Яке гарне! Чудове місце!
Усі звірі мали чудовий настрій, сміялись, жартували, тому що прийшли вони сюди, щоб підготуватися до свята, адже вже зовсім скоро Великдень. Кожен був зайнятий своїми справами, аж раптом почулись якісь кроки. Це хтось наближався до квітучої поляни. Із лісу вийшов вовк.
Привіт, вовчику, братику. Привіт! Давай готуватися до Великодня. А що за чоловік потрібно любити? Я буду Була. Яйця вони називаються крашенки. Лисичка сестричка, ти ж губи фарбу чудеса. Дякую. Разом зі своїми дітками буду пекти смачненькі пасочки. Ми будемо разом посипати намистинками.
Білочки вирішили також трішки розповісти про свій спосіб прикрашання пасхальних яєць.
А ми хочемо розписувати яйця різними рисунками. Вони називаються писанки.
Їжачок із нетерпінням чекав своєї черги, щоб розповісти усім присутнім про свій спосіб розпису великодніх яєць.
Я візьму краску ковку і буду робити дряпанки.
Про ще один із різновидів пасхальних яєць дуже прагнула розказати маленька сіра мишка.
Я хочу виготовити капанку. Вовчик, ти мені допоможеш? Так, готова я.
Підготовка до свята виявилася дуже веселою та цікавою. Усі звірятка отримали безліч приємних вражень. Завдяки щирості та турботі лісові мешканці відчули себе немов у колі родини. Адже великодні свята – це радість та надія на краще. Свято Воскресіння Господнього зближує та єднає. Тут, серед найкращих друзів, панує особлива атмосфера гармонії, щирості і гостинності.